У сучасному світі є безліч способів, як полегшити період менопаузи, і один із найпопулярніших – гормональні пелети. Відома телеведуча Надія Матвєєва публічно розповіла, що користується саме цим засобом замість гормональної терапії.
Це пелети, тобто це таке як рисове зернятко, яке з натуральних інгредієнтів складені там гормони.
Ага. Ага.
Наприклад, я собі ставлю тестостерон.
А, все.
Маленькі капсули, що імплантуються під шкіру, найчастіше у зону стегна або сідниці, та поступово вивільняють гормони естрадіол і тестостерон протягом кількох місяців. Пелети – це альтернатива традиційній замісній гормональній терапії у вигляді таблеток, кремів та пластирів. Важливо, перед застосуванням потрібно зробити повне гормональне обстеження, щоб уникнути побічних ефектів.
От що ви скажете про ці пелети? Чи є такі ретельні дослідження щодо їхньої ефективності і побічних ефектів?
Дивіться, скажімо так, по-перше, це є один з способів, як ви абсолютно вірно зауважили, доставки гормона в організм жінки. Я би сказала так, є медичні препарати, які ми дуже добре знаємо, а є біологічно активні добавки, які ми е, не пройшли необхідних досліджень, щоб вважатися ліками. Так? Тому я би все ж таки була до свого організму трошки більш обережною, тому що якщо ті ж самі пігулки, які знайшли в п'ятдесятому році, ми про них вже дуже багато знаємо.
І вони покращуються, поліпшуються і досліджуються.
Так, так. І, скажімо, якщо ми говоримо про біоідентичні препарати, то в нас є гелі, у нас є пігулки, які є біоідентичні, але це є медичний препарат.
Креми, гелі, пігулки.
Так, так, так. Є певна група препаратів, які, знаєте, ми дуже добре навчилися грати слова. Біоідентичність – це такий самий, як виробляє наш організм. Є медичний препарат біоідентичний. Чому боятися його?
А скажіть, що краще? Гелі, креми, пігулки, пластирі? Чи їх взагалі не можна порівнювати?
Не можна порівнювати, тому що краще те, що підходить тобі.
Треба пробувати, так?
Тому що навіть не те, що пробувати, треба вибрати разом з лікарем.
Ні.
Тому що є такі е, певні е, проблеми в організмі, та починаючи з зайвої ваги.
Починаючи з порушень, скажімо, ліпідного обміну, при яких одна пігулка буде як роса Божа, а друга пігулка буде шкодити.
Навпаки буде. Ой,
Тому треба підбирати це все дуже індивідуально. А враховуючи те, що замісна гормонотерапія, якщо ми говоримо про неї, то е, це дуже тривала історія. Це частіше всього не місяць, не два і не рік.
це роки, це роки.
Це роки. Вони змінюються, ти міняєш концентрацію, ти міняєш, ти можеш сьогодні користуватися одними, а завтра перейти на гель або на спрей, або на ще щось.
Тобто, тобто ви хочете сказати, що і ва- наша зайва вага в цей період, вона також може бути пов'язана з е, неправильно підібраними ліками?
Розумієте?
Бо ж, бо ж багато жінок скарг.
Або з відсутністю ліків, я б сказала, взагалі.
Взагалі, да? Угу.
Тому що насправді і наша вага, і наш обмін речовин, і наші ліпідні обміни, все це, і фізична активність, це все пов'язано з нашими гормонами. І коли в нас зменшується рівень статевих гормонів, то в нас змінюється і стан інших гормонів. В нашому організмі сто п'ятдесят гормонів. І вони всі між собою так пов'язані, що одне тягне за собою інше.
Щось змінилося і почалось.
Так, так. Тому ми або повинні змінювати спосіб життя відповідно до зміни гормонів, да? Менше їсти, більше рухатися, або, а краще й то, і інше, або додавати того, чого не вистачає.